Це Христина Соловій в студії і Ірина Білик. Як всі радіють, що знову ця пісня з'явилася.
Мені дуже сподобалося, як Христинка це зробила, тому що коли ми починали робити пісню, я сказала, що, от знаєш, я довіряюсь твоєму смаку, мені взагалі подобається, як Христина працює, тому що вона видає, знаєш, от саме якусь ексклюзивну музику, не так, як усі, отак я можу сказати.
Ну, <laughs>
Рік у мене була пауза, і тут раптом в моє життя приходить Ірина Білик з цією енергією, і я вже просто, ну, в мене несеться все, всі процеси, всі аспекти.
Але ж ти мене покликала в цю історію, ти пам'ятаєш?
Я вас покликала, та вас багато хто кликав, але ж ви мені відповіли. Це ж не просто.
Ну, я не з усіма співаю, це правда.
Я знаю. Це не просто наша пісня, це пісня авторства, слова і музика написала Ірина Білик. Саме тому для мене така трепетна ця співпраця, тому що я свої пісні пишу сама. І саме тому зараз вам це все так подобається, тому що воно справжнє.
Я знімалась нещодавно з дітками, там одна дівчинка нахиляється до мене, їй 10 років, і вона каже: Ірина Білик, а ви знаєте, яка моя улюблена ваша пісня? Ну, я так, знаєш, пауза, і вона каже: Франсуа!
клас.
У батьків хороший смак музичний.
Має.